Жодне місто не може повноцінно функціонувати та розробляти плани на майбутнє без наявності містобудівної документації. Однак з розвитком технологій наразі з'явилися нові можливості розробки та впровадження містобудівних кадастрів у цифровому форматі. Тож сьогодні у виконкомі презентували містобудівний кадастр Кременчука, створений на геоінформаційній системі.
До цієї пори вони жили на папері. І якщо в кращому випадку це зберігалося у архітектора на стіні у вигляді такого плану генерального розвитку території, то зараз це можливо зберігати в електронному вигляді і надати доступ всім, які в цьому генеральному плані мають потребу від проєктувальників, архітекторів до просто жителів мікрорайонів цього міста.
Усі інновації будуть загорнуті у єдиний геопортал, який включатиме в себе важливі для життєдіяльності міста сервіси. Серед них сервіс генерального плану міста, транспортної моделі міста, сервіси показників плану розвитку громади.
Якщо ми зараз розглянемо структуру комплексного плану, який прийнятий Мін, е, Міністерством регіонального розвитку, то там є все, майже всі сфери життєдіяльності міста там передбачені, щоб їх показати, щоб їх прорахувати, щоб їх розвивати гармонально, не будувати, скажімо, дорогу на пустий, на пустирі, на територію, а треба запланувати і масив, який буде будуватися, і дорогу туди, щоб кошти витрачалися доцільно.
Також у сучасних реаліях важливими є сервіс з обліку руйнувань на території громади внаслідок збройної агресії ер еф, а ще сервіс з організації надання допомоги тимчасово переміщеним особам. І хоч наразі проєкт знаходиться на стадії розробки, вже впроваджені чіткі кроки, аби геопортал нашої громади відповідав викликам сьогодення.
Хочемо вам подякувати вже за ту пророблену роботу, яка вже зроблена. І дуже вас прошу все-таки поспілкуватися з нашим директором нашого комунального підприємства. Можливо, ми зможемо знайти якісь е, точки, де перетнуться наші можливості, і ми зможемо інтегрувати, там, наприклад, вашу систему і десь її скомунікувати з нашою, а трошки підрозширити наші можливості в майбутньому завдяки вже вашим напрацюванням.
Надалі розробники проєкту навчать кременчуцьких фахівців працювати з системою, що допоможе геопорталу Кременчуцької громади працювати незалежно та постійно розширювати спектр даних та сервісів. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.